Так. Всім привіт, підписники, це я, Волпро. І зараз будемо писати Максу, чи він буде видаляти мої відео, а я його. Ну, я буду видаляти про машину і хоррор, а він мої відео. Будеш видаляти відео, а я аватарки. Так, чекаємо. Він вайбер не відписує, бо він у мене там за блоком. Пробуємо через Discord. Чекаємо коду. О, прийшов. 1, 6, ні, 1, 4, 6, 1, 7, 2. Підтвердити. А чо? 1, 4, 6, 1, 7, 2. Не хоче. Коротше, давайте вам якось не через Discord покажу, ну не знаю. Ні, я не можу вам показати, блін. Він не хоче. І він мене заблокав. Що робити тоді, йо-моє? Окей, заходимо на YouTube. Заходимо на YouTube. Так. Це як відео. Мої тих два відео. Збираю на машину і граю якийсь хоррор. Якийсь хоррор я видалю. Но якщо на машину, ну то так, кошик. Відео. Ну, в мене є досі аватарка та. Я її можу видалити, але я не буду відновити, я відновлю. І в мене тут багато чого є. Аватарку цю відновлю, зроблю іншу, якщо він мене обмане. Вот, це от відео якраз.
Ну і в мене вже більше нема чого тут. Ну, за хоррор в мене видалено. Наче й зроблю новий. Мені не складно даже. Все, тепер сюди. Ось так от. Ну що він, блін, він мені понаскидував фігні якоїсь. Боже, Сігма називається. Хто сказав, що ти є Сігма? Я тобі кажу, я Сігма. До речі, ви так і на це от відео нічого взагалі не написали. Будь ласка, тоді хоча б тут напишіть, бо я хочу вже щось зробити, ви побачите, що то означає. Так, перед тим во бум-бум, його канал передивлюємось. Його канал для початку. Угу. Ну, все понятно. Досі мої відео. А тут даже замітно. Вот, ту програму, то, що він скопіював. Оцю програму, якщо ви бачите. І отут оцю програму, у нього, походу, за широкий телефон. І отут даже її. Ну, і во. О, ще одна. Ще одна. Ще одна. Ще. І ще. Він ті відео копіює. Тут він взагалі щось пише. Та, тут теж скибіді спікер, тут прикол, тут гігачад. У мене вообще, вообще нічого. Нічого не пише. Де ті відео? Ну да, в мене вообще вони нічого не написано. О, 8 переглядів.
Всім привіт! Це відео.
Нічого. До речі, це залетіло, дякую вам. Ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Реально, ха-ха. Окей, давайте відео, і я перед ним отак. Так, а можна змінити? Редагувати. Реально. Сюди. Значить, я не буду видаляти. Ну, я тоді давайте з вами буду робити цю аватарку. Заходимо. Фото сюди. Ой, не сюди. То видаляємо сюди. Нам надо отак вирізати. І вирізали нам не то, що надо. Нам надо отак от, отак от. Ось сюди.
Так, тепер я дивлюся в лівий верхній кут, там є якась така штучка, типу я можу подивитися. Все, я це вже зробив, готове зберегти лишається. Сюди. Пропустити сюди. От тепер виходимо, заходимо на білий фон, додаємо оце от. Ось так от. Ну, отут хай буду. У нас фон. Давайте зробимо фон у нас якийсь. Отакий вот знов. Ні, отакий во. Та, такий ліпший. Во. Ну вот я зробив, лишається лише ще. Ось так от. Збираю на машину з підписниками. Збираю на машину з підписниками. Думаю, я не знаю, якщо йому це не сподобається, я не знаю, що з ним тоді, він психований. Окей, може. Отак от. Да, я знаю, я знаю. <laughs> Зараз просто сюди заходжу в смайлики. Сюди. На дорогу машину. Наприклад, хай буде байк отут. Отак от байк. Ось тут буде байк. Такий проїжджати. І сюди ще. Так. Ще можна машину. Я не знаю яку. Машину. Давайте. О, давайте Формулу 1. Хай буде, а що? У мене буде якраз. Давай. Але Формула 1 отака от. Де? Все, готова аватарка. Зберігаємо. І я там на відео лише 5 мільйонів назбирав. Ой.
Ось так. Так, тепер цікаво, як я маю зробити. Що я маю робити з. Блін, а де воно? З тим хорором. У мене досі є та аватарка? Чи її нема? Де вона? Та аватарка з хорор. Вот, бачу. Вот оці вот аватарку видаляю. Це мені не потрібно взагалі. А де хорор? Кошик. А во він. Боже. Так я можу і отаку поставити. Дозволити. А, ну вот, у мене отут ці лінії. Ой-ой-ой, це вам не можна див бачити. То все моє. В кошику. Окей. Так, окей. Так, ми йдемо робити аватарки інші. Інші. Сюди заходимо. Не понял. Вона мені не відновилась? А чо? Що за фігня? Вона мені не відновилась. Нічого себе. Окей, давайте оце от відновимо. Дозволити. І воно теж не відновилось. Що за прикол? Де воно? Може, воно десь тут, того я не знаю. Давайте подивимось тут. Ні, тут нема. Тут. Тут теж нема. Тоже нема. Тоже. Я не розумію тоді. Ну тоді на аватарку я не знаю, що буду ставити. Я взагалі тоді то відео видаляю. Все, отак от сюди. Хорор 11 та пофіг. Отак, отак. Все, видалив. Все, видалив. А, тут я просто поміняю аватарку. Додати. Чего? Додати. Ой. Походу, це от. Йой, та блін.
Не вийде машина. А, ну стопе, так я можу. Зараз оце от взяти. А, фігушки. Текст. Формулу взяти трохи отак от розтягнути і ось сюди поставити. Ну, а байку в протилежну сторону. Я геній. Блін, а в протилежну я не зміг. Типу він на задньому колесі просто формула собі ганяє, гасає. Правда, вона замаленька сюди. Во, ідеально. Якщо йому не сподобається, ну, його проблема. Мені все подобається. Опа, игра, давайте пройдемо. Давайте, я умею. Програла. Ладно, ладно, ладно. Давай, реклам, проходи. Нарешті. Ось так. YouTube, YouTube. Сюда. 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 Збираю на машину з підписниками. Підписниками. Блін. Та що ж вони мені? Що ви так мені погано написали? Та блін. Окей, відновити, дозволити. Відновив. Заходимо, опять він що ти? Пустий фон, беремо сам фон, беремо отакий во. Тепер додати, ти, то додати. Ой, та блін. YouTube. Ось так. Збираю на машину з підписниками.
З підписниками. Во. Все зберігаю, все. Та ну ё-моё. Все, позбулись від реклами. Заходимо, заходимо. Заходимо. Підписниками мені вообще не підходить, значить, з підписниками. На базу. На машину. Формулу хай поставлю сюди. Тоді і а от тут буде мопедик. Отак. Давай зберігайся. Все, зберіг. Якщо він мене буде далі копіювати, ну тоді я теж буду копіювати досі далі. І відновлю те відео з хорором. Не знаю як, але я його відновлю. Тепер заходимо в галерею. Видаляємо не потрібні. Бо не мені. Так. Так, так. Так, це на Бравл Старс, бо щоб ви змогли отримати пін новий яєць. Так. Ні, це понятно, то теж понятно, то я. І то понятно. Ну, мені це от не треба вже, це мені теж не треба вже. Це мені теж не треба вже. Ну і тоді я роблю отак. Де то? Блін, чого воно мені так набирає? 7 переглядів. Видаляю. Фух, я то видалив. Так. Коротше, на 300 підписників буде у вас подаруночок. О, ще три підписничка. До речі, я можу зробити наживо. Якщо прямій, то реально, йоу. Йо-майо. Окей. Всім пока. Був з вами Лоупро і всім пока-пока.